Доброго дня, хлопчики та дівчатка! А ви любите відгадувати загадки? Тож слухайте уважно. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Здогадалися, хто це? Так, вірно, ялинка. Дітки, а скажіть, ялинка яка? Зелена, пахуча, пухнаста, колюча. Тож сьогодні на занятті з малювання пропоную вам намалювати ялинку. Розглянемо зразок. Голочки ялинки я розфарбувала з допомогою серветки зеленою фарбою, а стовбур намалювала коричневою фарбою. Нам потрібно аркуш білого паперу, на якому зображено трикутник, стаканчик з водичкою, пензлик, коричнева та зелена фарба та серветка. Ось така красуня ялинка в мене вийшла. Дітки, бажаю вам успіхів. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!